Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити з вами про дуже хвилюючу тему для наших містян. Це перейменування наших вулиць. Топонімічна комісія була створена і затверджена рішенням виконавчого комітету Смілянської міської ради від шостого травня дві тисячі двадцять другого року. І працювати вона розпочала згідно положень про комісію з питань найменування, перейменування вулиць, міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків та відповідно до концепції топонімічної політики Смілянської міської ради, яка була розроблена ще попередньою комісією. На перших засіданнях, які відбувалися, було розглянуто цілий ряд питань. І перш за все, це заяви наших містян, де вони пропонували, давали свої пропозиції з огляду на те, які б назви вулиць вони б хотіли бачити на мапі нашого міста. Тому члени комісії визначилися із списком цих вулиць, котрі пере-, підлягають перейменуванню, затвердили текст звернення до громадян, до містян нашого міста. З ним ознайомитися ви можете на сайті міської ради. Ось, а також е, із тими обґрунтуваннями, які були взяті до уваги, ось, е, які були необхідні для того, щоб е, ті нові назви топонімічні відповідали вимогам законодавства. Сьогоднішня зустріч – це перший крок, який комісія робить з огляду на те, що ми приступаємо до чергового етапу. Це інформування, збір думок громадян, обговорення серед жителів з метою отримати зворотню інформацію. Щоб не було підстав для поширення серед громадян міста думки, що в процесі чергового перейменування, як в радянські часи, не було враховано думки, бажання саме містян. Тому що, звичайно, це дуже важливо. Так, такого висновку прийшла комісія. Жити в цьому місті, звичайно, будемо ми всі разом з вами. Ми розуміємо, що буде дуже складно і непросто. І ми свідомо йдемо на це. Тому що <clears throat> цей етап, вважаємо, він дуже потрібен.
Е, Але я хочу звернутися до думки одного із захисників воїнів, які зараз знаходяться на передовій. Я навіть зацитую. Він сказав: «Ми, українці, велика родина. І наші розбіжності – це розбіжності всередині родини. Суперечки будуть, але з повагою один до одного. Адже в нас є те, що об'єднує нас. І це перш за все усвідомлення основних цінностей української нації, бажання підвищити свій власний рівень знань про багатовікову історію, непрості, важливі події та персоналії українського державотворення. Я підпишу під кожним словом цієї думки. Тому ми вважаємо, члени нашої комісії вважають, що мета нашої роботи спрямована повинна бути, перш за все, на формування серед населення української громадянської ідентичності на основі таких цінностей, як самобутність, гідність, воля, незалежність. А одним із таких напрямків формування самоідентичності нації є популяризація досягнень видатних українців, державотворців, письменників, композиторів, науковців, волонтерів, акторів, захисників тих, хто сьогодні ціною свого життя відстоюють незалежність нашої країни. Тому при підготовці пропозицій, беручи до уваги напрацювання членів попередньої комісії, а також заяви і пропозиції жителів нашого міста, ми виходили з того, що потрібно перш за все, мабуть, і це буде логічно, відновити історичні назви нашого міста на мапі. Далі, ми були зацікавлені в тому і звертали на це увагу, щоб на мапі міста з'явились імена національних історичних героїв. Також важливо для нас було вшанувати імена військових захисників, які віддають своє життя зараз на фронтах. Звичайно, видатних українців, я наголошую, українців, письменників, художників, акторів, композиторів, смілянські персоналі, щоб також з'явились на мапі, тому що це також патріотичність. Ми повинні знати історію нашого рідного краю. Е, ті, які зробили величезний внесок в розбудову нашого містечка. Тому е, я надіюсь, е, на мапі нашого міста з'являться такі імена, як художниці Катерини Білокур, Миколи, композитора Миколи Леонтовича і Михайла Вербицького, художника Івана Сошенка, відомих письменників, поетів Марії Заньковецької, акторів, котра виступала на підмостках нашої смілянських театрів, Олеся Гончара, Василя Стефаника, Павла Глазового, якого всі люблять, Всеволода Нестайка, любимого всіма нашими дітками, Марка Кропивницького, Дмитра Яворницького, Георгія Кирпи, Леоніда Каденюка, Степана Руданського, Патона, Івана Піддубного. З'являться історичні, відновляться історичні назви, такі як Мисливська, Рибальська, Будківська, Ротмистрівська. З'являться назви Олекси Довбуша, Івана Сірка. А також ми будемо з гордістю читати в своїх паспортах і на нашій мапі і бачити імена, вірніше, міста-герої Краматорськ, назву в честь захисників Маріуполя, Запоріжжя, Малинового Клина, теж Зеленого Клина. Адже цікаво дізнатися, чому саме така назва з'явиться на мапі нашого міста. Тому я дуже хочу і надіюсь, що серед наших містян не виникнуть думки, що цей процес не на часі. Ще раз наголошую, що все ж таки ваша думка дуже важлива для нас, членів комісії. Ну, а із е, самим процесом, проход, як буде проходити обговорення громадське, я для цього передаю слово секретарю топонімічної комісії Демідовському Артему Вікторовичу.
Вітаю вас, шановні жителі нашого міста, шановні сміляни. Як уже зазначила голова топонімічної комісії пані Лариса Петрушевець, дійсно, у нас на території нашого міста починаються, уже, вірніше, розпочаті громадські обговорення стосовно перейменування а, цілої низки вулиць і провулків нашого міста. Хотілося б зазначити, що це відбувається в межах чинного законодавства України. Це передбачено порядком дев'ятсот вісімдесят дев'ятим, який затверджує постанова Кабінету міністрів України, який передбачає, власне, процедуру проходження таких громадських обговорень. І хотілося б зазначити наступне. Це саме той процес, це саме той період, протягом якого ви маєте право повноцінне внести власні пропозиції стосовно того, як назвати ту чи іншу вулицю чи провулок. Яким чином це можна зробити?
А, відповідно до розпорядження міського голови від сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто вісімдесят Р, громадські обговорення стосовно перейменування вулиці провулків міста проходять у формі електронних консультацій. Поряд з тим, ви маєте повне право подати власні письмові чи електронні пропозиції, зауваження стосовно а, найменування чи перейменування вулиць провулків нашого міста. До речі, з цим переліком ви можете ознайомитись на офіційному сайті Смілянської міської ради. А, такі пропозиції можуть подаватися, як я вже зазначав, у письмовому чи електронному вигляді. Якщо в письмовому, це шляхом направлення їх на е, поштову адресу Смілянської міської ради, це вулиця Незалежності, тридцять сім, місто Сміла. Якщо електронна, це надсилання, власне, ваших пропозицій, зауважень на офіційну електронну адресу Смілянської міської ради канцелар собака сміла дефіс рада крапка гов крапка ю а. Ця офіційна е, електронна адреса також зазначена на офіційному сайті Смілянської міської ради. Ви маєте право подавати власні пропозиції, зауваження протягом двох місяців з моменту опублікування інформаційного повідомлення, тобто це до десятого грудня поточного року. А після цього, після завершення громадського обговорення, пані Лариса Петрушевець скличе чергове засідання комісії з питань найменування, перейменування вулиць, інших міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків для розгляду поданих вами, шановні сміляни, пропозицій і зауважень. І у випадку, якщо вони будуть відповідати в цілому всім нормам українського законодавства, ваші пропозиції також будуть винесені на розгляд депутатами Смілянської міської ради. Наголошую, рішення і перелік, виставлений топонімічною комісією, це не є остаточним переліком. Фінальне рішення буде за депутатами міської ради. Також хотів би сказати про те, що ми активно співпрацюємо як комісія, як виконавчий комітет міської ради із редакцією смілянської газети «Сміла». І також цей перелік об'єктів топоніміки, які ми висуваємо на громадське обговорення, він також опублікований у чергових тиражах цієї газети. Тож, якщо вас цікавить, власне, чому ми перейменовуємо цю вулицю і іменем кого, ви можете з цим ознайомитись не лише на сайті Смілянської міської ради, а також у чергових а, номерах, випусках Смілянської регіональної газети «Сміла». А, окрім цього, хотів би зазначити також, чому саме формат проведення громадських обговорень – це електронні консультації. Самі розумієте, яка в нас зараз ситуація. У нас повномасштабна війна із російським агресором. І, на жаль, відповідно до українського законодавства і розпоряджень Черкаської обласної військової адміністрації, ми не маємо права проводити масові зібрання людей. Себто це нам забороняє проводити збори із мешканцями вулиці. Натомість у розпорядженні передбачено і цей момент. Зміст розпоряджень про проведення громадського обговорення також доведено і до керівників квартальних комітетів міста і об'єднання асоціацій співвласників багатоквартирного будинку. І ми рекомендували, і ми їх попросили також провести і побудинкові опитування мешканців, щоб максимально ефективно і всеосяжно врахувати суспільну думку щодо перейменування вулиць, провулків нашого міста.
У процедурі саме проведення ось громадських обговорень і потім винесення рішень, там чітко прописано також, що до рішення сесії підкладаються відповідні документи. Що це за документи? Перш за все, це історичні довідки про персон, імена яких будуть названі ті чи інші вулиці, провулки і так далі. Потім розрахунки, які здійснюють, здається, бюджетна та, комісія, чи житлово, да, управління житлово-комунального, да, кошторис, який також буде докладений до цього рішення.
Це здійснює управління житлово-комунального господарства, воно готує кошторис.
Тобто законодавець продумав усі ось ці, так би мовити, питання. На жаль, ми розуміємо, що інколи не вистачає коштів, тому членами нашої комісії є і два депутати. От, до речі, один із них являється, входить до бюджетної комісії, так, це двоє навіть, да?
Двоє.
Да.
Юрій Якович Кридзинський, Валентин Миколаївна.
Да, Юрій Якович і Далібажак Валентина Миколаївна, яка також нам обіцяла, що вона буде сприяти тому, щоб це питання вирішено було і рішення було прийнято і, звичайно, доведено до логічного, як то кажуть, завершення. Тому що дійсно ми маємо такі випадки, коли вже у нас попередні були здійснені перейменування, але ще на вулицях до цього часу знаходяться старі таблички. І зрозумійте, ну, заставити когось ми, наприклад, не маємо такої юридичної сили. Але е, е, я б не знаю, як це стимулювати якимсь чином можливо. Це пройде певний час, повинен потрібний, звичайно, щоб люди звикли до того, що е, вулиця названа е, якоюсь історичною особою, ось, як, до якої вони не звикли. Але це все нормально, це все, як то кажуть, ну, от воно життєве таке питання. А взагалі, ви знаєте, я ось, готуючись до нашої зустрічі, підшукуючи якісь такі правильні слова, я не знаю, тому що я розумію, що це настільки таке питання досить болюче для деко, для наших містян. Ось. І я намагалася також, от як, яким чином підійти. І переглядала дуже цікавий документальний фільм, я б радила подивитись його.
Хто ми? Психоаналіз українців. Це фільм Олександра Ткачука, він є на Ютубі. Ось. І, можливо, хтось знайде відповіді на свої запитання, на які, можливо, він там дає дійсно, чому так важко іде процес зміни цих топонімічних назв, і чому найбільше важко сприймати ці нові зміни саме жителям такої вікової категорії, як, ну, скажімо, нашим бабусям, там, батькам, по, да, поважного віку, розумієте? Тому що в у них із тими назвами асоціюється їхня молодість, їхнє е, якесь життя, яке їм дуже дороге, близьке. От. І ми це розуміємо, і ми повинні їм про це говорити, що, розумієте, але ми не стоїмо на місці, ми повинні позбавитися того поняття, що ми малороси, ми українці, нація, яка достойна того, щоб ми про нас говорили і щоб ми знали свою історію. Тому це, ось, я вважаю, дуже важливо, щоб люди це, про це дізнались. Тому ми, звичайно, звертаємося і до депутатів, і до голів квартальних комітетів, і до голів О С Б Б. Будь ласка, ви ближче до людей і донесіть нашу думку, пояснюйте, проведіть цю роботу на місцях, от, щоб потім не говорили, що це, от, ну, от, як я вже говорила, не хочу повторюватись, що це було зроблено якось поза волею е, жителів міста. Дякую.